Сама гра, там, де оце, ну, я думала, що я в неї грати не буду. Але щось пішло не так, і я її просто фармлю кожен, ну, як кожен день, коротше. Я за день її дуже-дуже ну, дуже багато, коротше, наробила. Вот така вот вона. Угу. Уже. Там багато чого є. Ну, да. І коли ти уходиш, гроші фармляться. Зараз я вам покажу, що нового. Підіймемося. Це гараж для машини. Ось це от. Зараз треба ключик, щоб його відкрити, keyboard. І ось сюди заходимо. І тут, наприклад, можна брати машину, але найдешевша машина це за 20 тисяч, тому ні. Але взагалі я, якщо у мене будуть гроші, то я хочу тільки за пікап, коротше, за 40 тисяч. А що тут написано? Боже. Мені треба прочитати, що тут написано. Що, що, що? Сейчас я уберу все з інвентаря. І change color. А, тут можна колір міняти. Хорошо. Буду знать. Inventory. Вертаємось це. Мені меч не надо по факту, тому я це брати не буду. Мені тільки треба, ну, два предмета. Потім я її закрию, тому що зачем мені воно, коли у мене навіть машини нема. Логічно. Тут я ще нічого не купила, бо тут 10 тисяч. Да, це дуже багато. Це тут у нас, якби, так скажімо, підвал, там, де, походу, може бути дракон. Бо тут написано, що Fire Dragon Sword. Типа, дракон. Тому таке щось. Ну там поки що не дуже гарно, тому. Ну, і взагалі там все дуже дороге, тому я там нічого не купляю. Коли там, ну, хоч би за 3 тисячі да, я можу купити. Потім тут у нас це колектори, blue, ну, коротше, тут, так скажімо, оформлення. Далі я купила синій, оцей, ну, зелений колектор і купила оці всі колектори. І тепер у мене вона швидше фармиться. У мене вже, наприклад, 3 тисячі, поки я вам показала тільки декілька предметів. Ладно, підіймаємося. Я вам хочу все показати і потім вже, ну, як би так. Це ось цей поверх. Тут ви бачили це. <laughs> Да. Потім ми йдемо ось сюди, і тут у нас можна посидіти за столиком. Ну, це не дуже мені цікаво, тому я тут сюди майже не ходжу. Потім ми йдемо в інше місце, підіймаємося. І тут у нас телевізор, який можна включити. До речі, замітьте, тут зелений фон, А зараз я вам інше трішки покажу. Там зелений був фон. Підіймаємося. Підіймаємося, підіймаємося. Тут дуже високо. Такий, типа, домик. Тут у нас туалет. Якби, ну, куди без туалета, знаєте? Тут можна руки мить, сідати на унітаз. Тут можна сидіти, але це не цікаво, в принципі. Ну, обычный диван, знаєте, на який можна в будь-який момент сидіти. Це у нас тут оцей, боже, як його там. Це спортзал, але тут, ну, аж, знаєте, 11, я все тут майже зробила, тільки тут 11 тисяч, і це дуже дорого. Тобто, ну, це дорого, як на мене. Тому я це не витрачаю. Потім тут у нас кухня, на якій можна сидіти, і можна тут включати газ. Ну, це, ну, не цікаво. І ось цей телек, якщо включить, включаємо. Тут ось така програма, ну і тут можна сидіти. Якщо ти тут впадеш, тут можна штуки і можна тут стрибати. Тому якщо ти впадеш через цю дирку, то в принципі ти опять вернешся. Потім тут спускатися, ну я просто спрыгаю. Тут у нас мед, короче, не знаю зачем. Диван, стол. Це тут у нас багато чого, але я якби тут і зараз займаюся цим домом. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Короче, тут можна так от. Це я нове відкрила. Потім тут у нас столики, ну це як, ну, ви бачите, що тут у мене буду розповідати. Багато тут у нас буде інша ще одна кімната. З якою, якщо ти спригнеш, там є грибок, але я не попала в грибок. Заберемо гроші, там у нас ось такі суми. Якраз мені треба 6 тисяч. Мені взагалі треба 12 тисяч, щоб закінчити з кімнатою, ну да, ну да. До речі, зараз я вам покажу фокус, як можна, так скажімо, підійматися. Ну, коротше, правильно підійматися. Ну, ось, вибачте, мені треба було зупинити, і до мене прийшла моя собака. Ось, тут я піднялася, коли я не хотіла підійматися. Саме ключове, що тут можна зробити в цій грі, це, так скажімо, піднятися до определенного підняття. Ось, і тут можна потім стрибнути, і ти опинишся на цій дорожці, і так буде легше. Телеспор. 6 тисяч на це. Взагалі, я не рада, що я тільки що на це потратила гроші. Ну ладно, зато зараз швидше кімнату зроблю. Да, в мене дуже мало осталось. Тому давайте зараз походимо. До речі, у мене є тваринки. Якраз я вам зараз їх покажу. Це тут у мене вони самі найгарніші, але я їх часто видаляю, тому що вони мені не подобаються. Ладно.
Тепер ми йдемо в. О, такі пташечка. Ось стала їм. І у мене є ось такі, ось така от, наприклад. Level у неї такий. Level 10 у неї. Цей у неї level 5. Така рожева, це синій, це інший синій, це червоний. Ну і більше поки що в мене немає, тому що я видаляю повторки. Так, у мене зараз є 50, і я хочу купити за 50, ну, іншу пташечку. Ну, не іншу. Ну, коротше, купити іншого птенця. Так. І сюди. Next, next, next. Мені це не цікаво. Next, perks, perks, призи студії, Фервекс. Все, options. Тепер треба мені взяти. Ой, боже. Leave. Отстаньте. Тепер мені треба взяти це яєчко, нажати на яєчко і Queens. Щоб воно літало біля мене, і воно поки що буде фармитися. Вдруг там попадеться, знаєте, щось таке дуже-дуже прикольне. Я вже поки що схожу додому, заберу гроші і саме головне, що там було б дуже багато. Мені здається, там не буде. А, вау! Прикольно. Поки я буду наверху, воно опять поспамиться і буде нормально. Підіймаємося, підіймаємося. Потім я буду видаляти звичайні, тому що, ну, у тих, у кого маленький level, я буду їх видаляти, тому що мені смысла нема. Так, так і так. Якщо там щось з'явиться, я буду сердити. Ну, ще. Ей, навіщо? Іу. Ну ладно, зато я все купила в цій кімнаті. Mushrooms 5, і мені треба 9 тисяч і 5 тисяч. Ну ладно, давайте підемо поки що погуляємо. Зараз я закрию двері, щоб ніхто не пробрався. Ось, да, так, можна закривати двері. Так, зараз ми до якоїсь дівчинки підемо. Асу, Асу, надо було двері не закривати. Вона, надо наоборот двері було закривати. Я зараз до неї піду. Що? А, кул якийсь там. У нього дуже мало відкрито. У мене. А, ні, однаково у нас именно по цих колекторах. Тут у мене вже все є. Тут за 3 тисячі і за це, і взагалі там все у мене є. Потім наверху підіймаємося. Ой, я вибачаюсь, чел. Но мені цікаво. Ой, у мене це все є, тому тут не цікаво.
І підіймаємося. У нього тут майже нічого нема. Ну, у мене більше. У нього 280, він не може за 280 нічого купити. Тобі ж гроші нормально ловять, чуєш? Тебе гроші нормально ловять. А ні, повільно, у мене швидше. У мене швидше робляться. Ну ладно, пока. Тепер ми йдемо. Да, до мене давайте підемо. Що ти там показуєш мені? Я знаю, що мені треба купляти. Мені треба купити це і, ну, коротше, мені треба далі продовжувати дім. Так, ця ігра мені дуже сподобалась, якщо чесно. Тому що ой, я не зря, я зря сюди. Вибачаю за посторонні звуки, це ходять у мене і заважають мені. О, 3000 вже. Я пішла на декілька хвилин. Ні, мені цього буде мало. Мені треба 5 тисяч хоч би. Хоч би. Ключове слово. Ладно, походимо по участку. Тут грибочки, я хочу по грибочках пострибати. Mushrooms, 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 approved, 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 approved. Коротше, це якийсь капець. Крінж, крінж, крінж. Так, а мені треба позбирати, я хочу нових. Скільки у тебе там процентів? 95. Чуєш, давай швидше. 98. Я закрию очі. Закрию хату і шоколад у мене там. Давайте ловить, коротше, цих от чудиків. Чудики, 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 чудики. А. Окей, вона у мене буде. <laughs> Вона у мене реально буде. Я тоді видалю, ну це крінж. Ні. Ой, у кого 10, 4, 5, 3, 5. Це 3. У неї 4, 3, 3, 3, 5, 3. Тільки тут по 3. Яку мені не подобається? Мені не подобається. У мене вже сині є. Мені це не подобається, тому що вона якась плюс один speed, плюс 3 jump. У нього він краще стрибає, а ця краще рухається, але мені все ж таки цього delete. Delete. А, привіт! Пошли ловить когось. I'm a plastic. It's fantastic. You could cut my hair. I don't see any hair. In nation. I'm into nation. Come on, Bobby, let's go, Bobby. Ah, ah, ah. Yeah, come on, Bobby, let's go, Bobby. Wow, wow. Ой, да, це у мене таке часто буває. Тепер. О, у нього вже машина є. Що? Що у нього машина? Ошалеть!
А, ну, у нього нема того, але у нього є машина. Це як? Це як взагалі? Такого не може бути.
Чебуреки готові.
Такого не може бути. Коротше, мене позвали їсти, але мені все одно. Мені взагалі всі заважають знімати. Ну ладно, вибачаюсь. Я дуже вибачаюсь. Ну, коротше, капець, я в шокі. Я в шоке. У нього машина есть. Знаєте, скільки там машина стоїть? 40 тисяч. 40. Ой, я в шокі. Так, моя сестра дивиться телек, а мені треба записувати. А це моя? Окей. Це чиясь, і мені треба ось цю бити. А, вона підіймається, капець. Я її шукаю, не можу знайти. Чого у мене за кадром получалось всіх ловить? Капець. А, все. Ладно, поки що це достатньо. Давайте додому заспавнимося. Все, ми у мене вдома. І давайте ще 5 тисяч заберемо. 10. 10 тисяч? Так, ви знаєте, я зараз можу купити 5 за 5 тисяч, у мене останеться 5. Я потім ще щось докуплю, бо там буде це 5 тисяч. Капець. Mushrooms. Вау. Walls. Треба мені walls купити. Мені треба ще 4 тисячі. Ой, будь ласка, дайте, дайте ви мені. Дайте п'ятака. Ой, да. Ладно, так, тут за 10 тисяч це дуже дорого, я не хочу. Таке, таке, таке я не хочу. Потім ми йдемо сюди. І тут у нас можна підійматися. Капець, капець, капець. О! Мене не видно, вау! Тільки видно, ти мене спалила. До речі, дивіться, ось так от, якщо нормально, а потім ось так от зробимо. Ось так. Видно біле, по-перше, ось так. За волоссям біле видно. Та як його зробити? Волосся біле видно, а тут от таке лице. Да. Ну, у мене з цього було непонятно лице, я його просто не видалила. У нас скільки тут? Мені цього мало, мені треба 9 тисяч. Я в шокі. І сестра зі мною не гуляє в цю гру. Я теж сестрі розказала про цю гру, так вона теж зі мною гуляє в неї. Да, щось ми разом з нею почали гуляти. Плюс, нет. А ну-ка, у кого rank player? Rank player, може, там я есть? Ні, мене там точно не буде, у мене тільки 8 тисяч.
А, це воно потім міняється завжди. Міняється, міняється. А, тут можна поміняти. Я 100% на самому низу. А, це ранг player honey. Вони хоч би хоч 12 тисяч, капець. Я в шокі. Так, и бежим сюда. Ронсум прайс. Пам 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 пам. Так, о, пчілка. Пчілка, пчілка. Ой, вона вже глючить. Глючить. Так, ага, ось так. Ура! 2010 Аляска. Да. Зараз я куплю ще одну комнату. Я дуже рада, бо мені ще одна комната буде. Ви розумієте? Тобто, коли я все зробила, і в мене ще одна комната, я така розумію, ура, полегчення, я далі зможу гуляти в неї. Мені здається, що це дім, блін, безконечний. О, кімната. Ви бачили моє лице? Я вчора, коли грала, кажу, блін, от би та комната, ота верхня, оця там, де оце, там, де оця баня ще, ну, коротше, там, де цей столик, я думала, я кажу, блін, от би та комната була б замість бані була спальні. Бо ну чому тут нема спальні? Типу, ну, чого тут нема спальні? Ну це ж капець якийсь. А якщо ми спати захочемо, знаєте, я таке казала, там спальня. Там є спальня. Це не шутки. Капець, я в шоці. Тепер зараз мені треба залізти і подивитися, скільки мені треба хоч би грошей мінімально. Я дуже хотіла спальню. Ну, це ж класна спальня. Можна буде спати, ура! Хоч би там була нормальна анімація, там можна було реально спати. Вау, я в шокі. Я просто в шокі. Для мене це. Я це дуже хотіла. 8 тисяч. 9 тисяч. Окей, помню. Мені треба багато ще грошей, тому пока. Тому поки що ми йдемо. Почекайте, у мене яка є? Почекайте. Не кодес, а ось це. У мене це шоу Пчінобій. А у мене як називається? Пчінобій. У мене епік. Епік, легенда. А почекайте, яка у моєї сестри? У моєї сестри, коротше, зелена з. А це common, у мене вони майже всі є. Orange та. Окей, пон. Я коротше, не знаю, що я хочу. Да, мені треба гроші. 8 тисяч. Із мінусів тут, коли ти уходиш, то ця гра якби. Ну ладно, побудемо в підвалі. Закриємося. Так от, так от.
Я тара не знаю ти. Це... Так, мені здається, що ця гра вам не цікава, але ладно, мені цікава вона. Мені вона цікава, так що вона нас. Так, следующее відео, я не знаю, яке воно буде, але я хочу, щоб воно було просто цікаве. Фонарик? Фонарик. Фонарик, капець, фонарик. Я в шокі. Так, мені треба отсканувати, короче, оцю штуку і быстро закрити, коли вона ще буде. Тики-тики і Так, і мені треба, що мені треба, короче, 1000 забрати. Мені треба 8 тисяч, капець. Я не знаю, чи вам взагалі цікаво, я на час взагалі не дивлюсь. Ну, на 20-й хвилині десь будемо закінчувати цей відео. Я, в принципі, во все відео нічого не зробила, ну ладно. Зараз тільки ми купимо за 8 тисяч підлогу, давайте. І все. І будемо проходити наверняка іншу тільки гру. Да. Коли буде проходити іншу гру, мені так буде спокійніше. Так, а в слідущу цю гру ми будемо вже проходити пізніше, наверняка. Так, тому що, ну, пізніше поки що. Мені треба bedroom floor. А, вау, яка красива! Інтер'єр 10 тисяч! Ви прикалуєтесь, мені треба на це цілий день купити. Ну ладно. Ну, добре, на цьому будемо всі закінчувати. І ну, давайте подивимося і заліземо на. Ну, коротше, ладно, на цьому ми закінчуємо. У мене така чилобі. Усім пока-пока.